Ну і я просто дуже рада. І ви знаєте, тоді ще я відчула цю енергетику. Я вже, от, і я дуже рада, що такий, знаєте, зв'язок, такий навзаєм, така енергетична подача. Я хочу прочитати невеликий вірш. Колись я йшла повз одного квітника і побачила там жовтий, от я навіть потім показала, кактус розквіт, жовтий. І він мене так зачепив своєю цією красою, своїм, <laughs> своїм сонячним таким кольором. І я написала вірш «Кактус». От не інакше на удачу, коли я в літо йшла зрання, цвіла душа жовтогаряча маленького кактусеня. В цій справі я у ролі свідка, тому засвідчую про це, що то була тендітна квітка з відкритим вранішнім лицем. Комусь, мабуть, цього не видко, така історія проста розквітла одноденна квітка, свята, наївна простота, життя обмеженого строку, немов запалена свіча, але воно таке глибоке, немає й миті на печаль. Природа та іще майстриня, для кожного свій строк і путь, і кожен день такий єдиний, нікого вже не повернуть. Я, я думаю, що особливо, коли війна, це дуже відчувається, що кожен день, який нам дарується, це він один єдиний. Треба його прожити, про, провідчувати, скажімо, да, прорадіти, ну, може, просумувати, бо без цього не може бути життя, правда? От. Але хочеться побажати оцій енергетичній, такому енергетичному згустку, <laughs> знаєте, такому великому, і здоров'я, і натхнення, і успіхів, і всього найкращого, що хочуть і жінки, і чоловіки. Крилами розмахую, крім пір'я на душі, не маю інших вад. В минулому житті, коли була я птахою, за вирій був моєї, е, моєї долі сад. Життя, карай мене любов'ю безпричинною, лиш нею заміни мої земні роки. В минулому житті була я і мужчиною, тому і розуміюся на вас, чоловіки.